Сьогодні будемо готувати паску разом з львівськими дріжджами. Я закликаю вас готувати і ділитися своїми пасками, своєю турботою з тими, хто зараз цього потребує, з переселенцями, які живуть наразі поруч з вами тимчасово. Я впевнена, вони повернуться додому. Літні люди, які самотні, з нашими хлопцями-захисниками. Давайте готувати разом. Насправді дуже просто підтримати своїх, випікаючи на декілька пасочок більше. І сьогодні саме це ми будемо робити разом з львівськими дріжджами, для того, щоб пасочки передати для тих, хто цього потребує, хто не може їх самостійно випікати цього року. Для того, щоб приготувати пасочку за бабусиним рецептом, треба якісні дріжджі. До речі, якщо ви берете пресовані дріжджі, активовані, то а, їх треба більше, ніж якщо сухих. Якщо, а, наприклад, в рецепті вказано а, десять грамів сухих, то це значить, що це тридцять грамів пресованих. Завжди можете переводити дуже просто. Для нашого рецепту знадобляться дріжджі, цукор, молоко, в мене тепле, сухофрукти всередину додавати по вашому бажанню, яйця, цукор, масло, звісно, сметанка і мука. Насправді готувати достатньо просто. Буду робити так, щоб абсолютно кожна господинка змогла повторити рецепт і приготувати зі смаком, як у бабусі. Бачите, наші дріжджі з цукром добре змішалися, стали такими вже рідкими. Далі додаємо молоко. Молоко має бути теплим. Розмішуємо і додаємо муку. Я, чесно, опару робила завжди трошки не так, але в бабусиному рецепті написано зробити опару по такій, такої ж густоти, як на оладки. То робимо так, як сказала бабуся. Наше тісто вийшло як на оладки. Далі відправляємо в тепле місце на годину. Зазвичай я опару залишала на двадцять хвилин, але в рецепті вказано на годину. Хто я така, щоб не слухатись бабусю. Накриваю кришкою. Я завжди користуюсь великою кришкою останнім часом, бо це реально виявилось дуже зручно. І ставлю в теплому місці. У мене в кухні дуже тепло, то залишаю просто на столі. Нашій опарі залишилось стояти десять хвилинок всього-навсього, вона вже значно підійшла, ожила. Далі готуємо інші інгредієнти. Яйця змішаємо з цукром, додамо сметану і додамо масло кімнатної температури.
Додаємо сметану. Сметану краще брати жирну. Бабуся зазвичай брала, звісно, домашню. Перемішуємо до однорідного стану. Далі додаємо масло і знову перемішуємо добренько до однорідного стану. Далі беремо нашу опару і відправляємо в нашу змішану масу. Пересипаємо. Будемо додавати сюди ще муку і будемо сюди додавати ще дріжджі, половину. Далі перемішуємо, поки це можливо, вінчиком чи ложкою. Далі додаємо муки, має бути достатньо для того, щоб замісити тісто. А в моєму рецепті немає ніякої грамовки, але ж для вас, я знаю, це дуже важливо, то я вам дам і напишу, скільки грам муки використала я в результаті. А ви вже маєте орієнтуватися на те, яким, наскільки густим має вийти тісто. Додала увесь підготовлений заздалегідь об'єм муки і буду намагатися замісити тісто. Кількість муки буду регулювати, а вам вже дам в результаті, скільки муки в мене пішло на це тісто. Далі нанесу трошки масла і висипатиму наше тісто, буду вже його далі замішувати на столі, бо в мисці це робити вже досить важко. Вимішуємо наше тісто. Воно має бути не надто густим, щоб було потім пасочка наша повітряна, легка, смачна, ніжна. Додаю трошки ще муки і, мабуть, це остання вже мука буде. Далі будемо додавати в наше тісто сухофрукти. Сухофрукти перед тим, як додати, звісно, звісно, їх замочуємо у воді. В мене були замочені у алкоголі. Замочуємо у гарячій воді десь на кілька годинок, а потім притрушуємо обов'язково трошки мукою, тоді ваші сухофрукти не будуть провалюватись в тісті. Ну, а далі вже відправляємо в наше тісто. Змащуємо нашу мисочку маслом рослинним і відправляємо наше тісто. Майте на увазі, що тісто підніметься в два рази. Я його зараз розділю на дві частини і знову ж таки я накрию кришкою від сковорідки. Ви можете накривати полотенцем, рушничком, як вважаєте за потрібне. Залишаємо наше тісто на півгодинки в теплому місці. Наша паска підійшла, як ви бачите, тісто значно піднялося, я розподілила на дві форми.
А, наш силіконовий коврик трошки покриваю маслом рослинним і відправляю нашу, наше тісто. Подивіться, воно дуже-дуже ніжне, воно не забите, не сухе. Я пропишу, скільки муки я використала. Можливо, у вашому випадку треба буде більше або менше. Будемо розподіляти і замішувати, щоб відправити нашу, наше тісто в форму. А далі вже будемо залишати десь на тридцять хвилинок, щоб паска піднялася і потім випікати. Так, це в нас на середню. Можна а, зважити, можна а, на око робити, це вже як вам хочеться. Але якщо ви замішуєте, то бачите, ось це все у вас залишається знизу, а гарна шапочка йде догори. Тоді менш вірогідно, що у вас будуть тріщини зверху. Далі наші паски накриваємо вологим рушничком і залишаємо в теплому місці. Пройшло тридцять п'ять хвилин, відкриваємо, бачимо, що тісто підійшло. Беремо, мабуть, спочатку маленькі паски, відправляємо їх до духовки. Духовка у мене увімкнена на сто сімдесят п'ять градусів. Режим верх-низ, конвекція. Внизу у мене стоїть противень, в противень я налила воду, щоб краще підходили, додала воду. Відправляю спочатку маленькі паски випікатися, а потім великі. Великим якраз є час ще піднятися. Випікатися вони будуть десь тридцять-сорок хвилин, не менше. Температуру я ставлю сто сімдесят п'ять, але дивіться, якщо може бути забагато, то сто шістдесят десь можна ставити теж. Чекаємо, і ці я випікатиму десь хвилин сорок, але залежить від вашої духовки ще, а від ще від того, наскільки у вас туге тісто. Наші паски вже трошки вичахли. Покажу вам в розломі паску. Вона дуже-дуже ніжна, бачите, дуже така м'яка. Подивіться, її зжимаю, вона назад. Супер взагалі. І дуже смачна, але якщо ви любите прям солодку, краще додати ще цукру. Наші паски вичахнули. Далі беремо нашу меренгу і робимо шапочки, такі, як вам забажається. Якщо ви хочете, щоб ваша меренга стика-, стікала, то це не цей варіант, або ж не довзбивайте. А я люблю, коли так багато-багато. Всі діти так люблять. А я дитина теж. Так, прикрашаємо одну паску просто звичними прикрасами.
Наша паска готова, вона виходить дуже ніжною, дуже рум'яною, як у бабусі. Давайте разом ділитися святом з тими, хто наразі, наразі, на жаль, не може приготувати паску самостійно. Сьогодні ми паску повеземо до моєї бабусі, яка мені дала цей рецепт. Цього року вона не буде готувати її самостійно, бо вже просто фізично не справляється. Тому повеземо, подивимося на її реакцію, і хай вона спробує, скаже, схожа то моя паска на її чи ні. Бабулечка скуштувала вже пасочку. Ба, як тобі? Це вже дуже вкусно.
Дуже вкусно.
Я вже другий раз просто знімаю, бабуля першого разу теж сказала, що смачно. <laughs> Все вийшло, і у вас обов'язково теж вийде. Готуйте, готуйте на декілька пасочок більше. Якщо можете, то на одну, на дві, на три, і обов'язково діліться. Ось так. Всім гарного дня і готуйте, обов'язково готуйте паску вдома, якщо у вас є така змога.
Добре, дуже добре.
Паска по бабушкиному рецепту.